Я замовила на Temu для дітей цілий величезний пакет іграшок. Безпечний дитячий пістолет з такими м'якенькими кульками. Нагадую, що користувачі застосунку Temu можуть отримати купон на $100 плюс спеціальну знижку, а також знайти всі продукти в цьому відео за допомогою ось цього промокоду. Таке велике, це така величезна лавета з багатьма машинками. Дуже легко миється. Ось така прикольна качечка. Настільна гра. Ми дуже з дітками полюбляємо грати настільні ігри. В наборі є палички, кубик і кульки. Ще мої хлопці полюбляють дуже конструктор. До речі, досить цікаве, я вам скажу, заняття. І тут навіть є на малюночку приклади. Це поліцейський відділок, не будемо його вже зараз розбирати, але тут дуже багато деталей. Набір для кухні. Вау! І це теж набір для кухні. Особлива любов моїх дітей до ферми. Це город, різні дерева, яблучка, тут курочки, яєчка. Це все, друзі, Лего. Це магнітний конструктор. Малесенька металева машинка.